Доброго дня! Тема уроку «Як впізнати осінь». Створюємо книжку осені. Давайте поговоримо про погоду. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. За горами високими, за лісами зеленими, в одному царстві жила була матінка природа. І було у неї 4 доньки. Перша донька – зима, сувора, люта та холодна. Друга донька – весна, молода, весела, дзвінка. Третя донька – літо, тепла, завзята. Але найулюбленішою та найщедрішою була осінь, яка вбиралася у жовто-багряний одяг. Природа довіряла кожній доньці побути в свій час господаркою на землі. Одного разу поглянула матінка у віконце, бачить, третя донька повертається. Каже вона: ось і твоя пора настала, осінюшко. Одягнула осінь свою найкращу сукню та пішла по землі, де не ступала, свій слід залишала. Заглянула в ліс, озирнулася навкруги і каже: час братися до роботи. Стало все жовтим, багряним, таким красивим. Осінь – чарівна пора року, коли відбувається багато загадкових речей. Наприклад, зелене листя стає жовтим, птахи покидають рідні домівки, а звірі невпинно готуються до зими. Послухайте, як упізнати осінь? І поміркуйте, про які ознаки осені йдеться у казці.
Настала осінь. У лісі достигли жолуді, виросли гриби, дні стали короткими й холодними. З дерев облітає листя. Їжак Колько назбирав грибів, наносив у нору. Потім подумав, навіщо? Я ж усю зиму спатиму. І подарував гриби білочці Руді. Вона дуже зраділа гостинцям. Які ще ознаки осені рідного краю ви знаєте? Розгляньте малюнки, що їх об'єднує. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Назвіть осінні місяці. Це вересень, жовтень та листопад. Як змінюється осінь впродовж цих трьох місяців? Розгляньте малюночки і опишіть. Назвіть кольори осені. Створимо книжку осені. Свою книжку осені бери на прогулянку. Можеш у цій книжці малювати, приклеювати різні листочки або квіти, вклеювати фото.